Куди ти біжиш? І за ким ти женешся? Як будеш так бігти, то швидко впадеш. Біжи повільніше, дивися під ноги, бо як не дивитись, то носа наб'єш. Летиш ти кудись і той успіх шукаєш, а може, його ніде й нема. Ніхто те не знає, і ти те не знаєш. А може, весь світ суцільна пітьма? Пітьма! Але іноді сонечко світить. Яскраво так гарно воно мерехтить, і квіти цвітуть, і все оживає, і тобі якось хочеться просто прожити. Той сонячний день після зливи стоденної не бігти, а стати відчути ту мить, умити лице після туги стоденної і знову відчути, душа не болить. Живе вона хвилю в гармонії спокою, і знову життя почина вирувати. Пітьма знову в душу тихенько залізе, і знову її із душі треба гнать. Твоя то пітьма. Ти її обираєш, й панує вона, і душить тебе. Ти ж можеш прогнати її. Ти це знаєш. Жени її. Хай вона десь пропаде. Ти вмієш, повір в це, й живи собі мирно. Не думай про вчора і завтра не жди. Поглянь, роздивися, у світі є й гарно. У цьому моменті немає біди.